Довгоочікувана новина. З російського полону повернули сорок дев'ять українців, серед них захисники Азовсталі та цивільні. Ділимося зворушливими кадрами телеканалу «Ми Україна». Докладніше далі. Сьогодні, тринадцятого вересня, відбувся п'ятдесят шостий обмін військовополоненими. Додому повернулися воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. Зокрема, Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Визволили також ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Вдома й герой України, військовий медик Віктор Івчук. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що стан здоров'я у повернутих дуже тяжкий. Багато з них втратили десятки кілограмів ваги, перебуваючи у полоні країни-агресорки. На місці обміну зараз перебувають працівники Офісу омбудсмена. Вони фіксують, у якому стані повернулися наші воїни додому, а також інформують повернутих українців про їхні права. Вони можуть скористатися належним медичним оглядом, реабілітацією та відновленням втрачених документів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну повернули три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять українців.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.